День пам'яті свічу, лампадку запали за усі жертви, що невинно постраждали від голоду у ті страшні часи, їхнє життя, як свічі, позгасали. Пішли на небо, віддали життя, мільйони ангелами стали.
Запалімо пам'яті свічу, всім святим молитись в Божім храмі, за душі закатованих катами, молитву нашу, Господи, почуй.
Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть покликала в могилу. Мільйони українців. Боже милий, чому ти мій народ не захистив?
Засніжені, знедолені, сумні, мов неживі у горі і обмані, голодні, наче привиди нічні, в густому безпровісному тумані.
Історія нас горем вчить, щоб не забувалось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя повниться майбутнє.
Зрушує мелодія скорботи, в уяві 33-й постає нестримний дочуваю дотик, трагедія, що всі думки псує.
Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках.
Вони могли ще жити і творити, і прославлять вітчизну у віках. Та голод неможливо зупинити, якщо він запланований в верхах.
Нехай нігде такого більш не буде, хай день новий життя несе нове, клонімось низько сонцю й хлібу, в достатку Україна хай живе.
Хай горять свічки Голодомору, чуєш, душі їх до неба кличуть, хай горять вогненні білі свічі, пам'ятки болю з колосками. Нехай світить кожен дім свічками, хай в цей вечір в кожному віконцю буде крапля вогняного сонця.